Вітаємо, друзі! Сьогодні ми проводимо підсумки розіграшу від інтернет-магазину SPL Professional. Даруємо професійну машинку для чищення та дезінфекції щіток і брашів. Це система 2 в одному, вона очищує щітки і дезінфікує їх. Умовами розіграшу було підписатися на сторінку SPL Professional, лайкнути цей допис і відмітити в коментарях друга або подругу, яка працює у сфері б'юті-індустрії. Ну або та людина, яка мріє про такий же девайс. Переходимо в сервіс для визначення переможців і натискаємо Старт. Система аналізує коментарі, загально їх 1842 коментарі, з них буде визначено одного переможця. Чудово, пані Юлія перемагає в даному розіграші. Переглядаємо, за ким вона стежить, чи стежить за SPL Professional. Переглядаємо. Так, є стеження. Є, бачимо, що відстежує. Чудово, пані Юлія, ми вас вітаємо. Дана машинка для чищення брашів їде до вас. Вам гарного користування, всім учасникам дуже дякуємо. До нових зустрічей і всього найкращого.